Перед початком 70-ї сесії обласної ради відзначили громадян за заслуги перед Вінниччиною. Напередодні Дня Незалежності України почесні нагороди отримали 17 вінничан. Серед них військовослужбовці, волонтери, лікарі, ветерани та капелани. Заслужену нагороду вручили й ветерану російсько-української війни Олександру Вовку. Чоловік став на захист країни у 2023 році. Був командиром бойової машини у 28-й окремій механізованій бригаді. В 24-му році отримав поранення поблизу Торецька.
Просто він підлетів, скидається граната, і він в окоп упав, або йшов, я не почув, тому що тріскотня йде. Скинула граната, граната розірвала ноги і все. Ліву ногу не спасли, а праву ногу, ну там багато операцій, 10 операцій переніс, але нічого, потихеньку протезували мене безкоштовно.
Серед нагороджених і Людмила Ліщук, жінка-волонтерець з 2014 року.
Допомагаємо на фронт нашим захисникам, хлопчикам, допомагаємо на лікарні, де знаходяться на лікуванні наші захисники. Хто продуктами харчування, хто медом, хто грішми. Але стараємося більше продуктами харчування і на потреби хлопчикам, нашим захисникам, на транспортний засіб, через те, що це є розходний матеріал.
Жінка каже, триматися та допомагати фронту попри все мотивують сини та онук, які стали на захист держави.
У мене в 2014 році загинув старший син на 29-му блокпосту. І от не могла я змиритися ні з втратою. Почалась повномасштабна. Середній син приїхав з Європи, став на захист батьківщини. Тому я не маю права відступити, маю теж якусь долю свою внести в те, щоб була перемога.
Під час пленарного засідання депутати внесли зміни до програми розвитку місцевого самоврядування у Вінницькій області. Йдеться, зокрема, про збільшення фінансування обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади» на 2026-2028 роки. Цьогоріч в рамках конкурсу громади реалізували 68 проєктів, закупили обладнання для військових частин, створили реабілітаційні відділення для оборонців, облаштували укриття у лікарнях та закладах освіти.
По 5 мільйонів щороку, тобто 50 буде на 2026 рік, 55 відповідно 27 і 28 60. Для чого це потрібно? Ми бачимо по-перше, велика потреба в підтримці, в першу чергу, наших захисників і захисниць. Є багато потреб в громадах для у створенні безпечного середовища в закладах медицини і освіти.
На прохання родин полонених та безвісти зниклих воїнів обласна рада підготувала звернення до президента України, голови Верховної Ради, уповноваженого з прав людини та міжнародних організацій з проханням посилити заходи з пошуку та повернення українських захисників та захисниць з російської неволі.
Ті зусилля, які робляться тут, всередині країни, і президентом України, і відповідними державними органами, які в цьому процесі безпосередньо задіяні, це надзвичайно великі зусилля, але маємо ще й закликати наших міжнародників, тому що одне діло співчувати, а інше питання активно працювати.
Місту Шаргород надали статус історико-культурного центру духовності та злагоди Вінниччини. Відповідне рішення депутати прийняли одноголосно. Це сприятиме розвитку туризму у громаді, адже у місті концентруються пам'ятки різних культур та конфесій, що відображає багаторічний міжрелігійний та міжнаціональний мир. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.